І наступну доповідь з великою повагою запрошую до доповіді мого колегу, ендокринолога Костянтина Олександровича Зуєва. Зараз, Костянтин Олександрович, обов'язкові алгоритми до виконання у веденні пацієнтів з серцевою недостатністю і цукровим діабетом другого типу. Я так розумію, ви зосередитесь саме на наших з вами пацієнтів з цукровим діабетом другого типу.
Дякую, Любов Костянтинівна, за таке представлення. Дякую організаторам за запрошення. Дякую всім, хто сьогодні є в залі, знайшов час для того, щоб прийти і послухати вживу наші лекції, а також тим, хто долучився до сьогоднішнього нашого заходу онлайн. Говорити я сьогодні буду про настанову Американської діабетичної асоціації зразка 2024 року. Ну, чому про ці рекомендації? Тому що вони, власне, є законодавцями моди в ендокринології, в діабетології, зокрема. Кожного року, 1 січня, просто чітко ви можете прокинутися і перевірити свій поштовий ящик, ви побачите, що там вже будуть нові настанови АДА. Так чітко вони працюють. Отже, на сьогодні ми знаходимося на 9-му місяці опанування цього алгоритму. І от що ми сьогодні можемо сказати про цей алгоритм, про це і далі буде мова. Ось так він виглядає. Думаю, що навіть для тих, хто знаходиться в залі, важко опанувати його в такому вигляді, тому я дозволив собі розбити його на два блоки. Так, отже, перший блок присвячений зниженню кардіоренального ризику, а другий блок – досягненню метаболічного контролю, тобто досягнення зниження маси тіла і контролю глікемії. Ми з вами читаємо зліва направо. Це означає, що ми вперше побачимо саме той алгоритм, який є центричним на ускладненнях. Так? Тобто глюкоцентричний алгоритм, той, який за контроль глюкози, за масу тіла, він буде справа, він буде другорядним. Чому це так? Ось тому, що сьогодні якраз змінилися підходи до ведення хворих на цукровий діабет другого типу, саме тому, що з'явилися ті дослідження про тих нових класах цукрознижувальних препаратів, про які сьогодні буде мова і про які мова йде щоразу, як ми буваємо на сучасних конференціях, присвячених проблемам діабетології. Отже, якщо говорити про кардіоренальний захист, та про ту частину алгоритму, де є кардіоренальний захист, я дозволю собі почати саме з цієї частини: це вплив на серцеву недостатність і на ниркові кінцеві точки.
В цьому алгоритмі зазначено, що якщо ми маємо пацієнта з хронічною хворобою нирок, з цукровим діабетом другого типу, ми повинні обрати клас або інгібіторів натрій-залежного котранспортеру глюкози, або агоністи рецепторів до глюкагоноподібного пептиду першого типу. Ось ці препарати тільки і можуть бути першими, не метформін, колеги, саме вони першим повинні з'явитися у цих пацієнтів, тому що вони вже мають ускладнення з боку нирок, вони вже мають хронічну хворобу нирок. Якщо ж пацієнт має серцеву недостатність, то тут вибір лише для інгібіторів натрій-залежного котранспортеру глюкози, тільки ці препарати можуть бути обраними для лікування цієї категорії пацієнтів. Потрібно зазначити, що ефект інгібіторів НЗКТГ2 на серцеву недостатність є класовим. І ще в дослідженні EMPA-REG OUTCOME було показано зниження такої кінцевої точки, як госпіталізація з приводу СН на 35%. Такі ж дані були отримані на 17 тисячах пацієнтів в дослідженні DECLARE-TIMI. Такі ж дані були в CANVAS. Ці дані були доповнені далі з дослідженням EMPEROR Reduced зі зниженою фракцією викиду, де вивчався ефекти емпагліфлозину порівняно з плацебо, і EMPEROR Preserved з збереженою фракцією викиду. Такі ж дані далі були отримані і підтверджені в дослідженні DAPA-HF з дапагліфлозином і в дослідженні DELIVER з пацієнтів зі зниженою, зі збереженою фракцією викиду. Дійсно, це класовий ефект. Але якщо ми говоримо про те, наскільки це важливо, давайте подумаємо перш за все про ту масову частку пацієнтів з серцевою недостатністю, з якими нам прийдеться стикнутися. І про це ще мова попереду. Щодо ниркових кінцевих точок, ми знаємо з вами, що дійсно і у пацієнтів з цукровим діабетом, і у пацієнтів без діабету вже інгібітори НЗКТГ2, а саме емпагліфлозин, дапагліфлозин, і дуже хороші дані, до речі, є і по канагліфлозину, фактично більшість інгібіторів НЗКТГ2 доказали свою нефропротекторну ефективність. Ось дані останнього метааналізу, ви бачите, фактично, ну, лише, можливо, ертугліфлозин, який у нас в країні не представлений, не має таких доказів. Тобто інгібітори НЗКТГ2 – це препарати, які дійсно мають нефропротекторний ефект. Але подивіться, будь ласка, колеги, на ці дані. Це дані великого реєстру, біля 8 мільйонів пацієнтів, це британо-американські дані з цукровим діабетом другого типу. Подивіться на частоту тих чи інших супутніх захворювань, які можуть бути у хворих на цукровий діабет другого типу. Серцева недостатність.
Як ви думаєте, скільки відсотків хворих на цукровий діабет другого типу? 12%. На щастя, це не всі хворі з цукровим діабетом другого типу мають серцеву недостатність. Ну, говорячи про ту класифікацію, яку ми так важко впроваджуємо сьогодні, класифікацію серцевої недостатності, тобто більшість хворих, 90% хворих на цукровий діабет другого типу, це будуть пацієнти без серцевої недостатності. Це категорія А і Б по новій класифікації серцевої недостатності. Тобто це фактори ризику серцевої недостатності, якими, звичайно, є діабет, метаболічний синдром, ожиріння. І так само це будуть хворі зі структурними змінами серця, так? Але без серцевої недостатності. Тому, коли ми говоримо про ефекти інгібіторів НЗКТГ2 в категорії серцевої недостатності, ми говоримо про допомогу лише 12% хворим, 10% хворих. До речі, 12% Деклері, 12% хворих серцевою недостатністю всього було. Тому зниження смертності в цій категорії – це допомога лише 12% хворих з цукровим діабетом другого типу. Що ж таке з хронічною хворобою нирок? Ну, також не всі, ну не всі. Ну, біля 20% хворих з цукровим діабетом другого типу мають хронічну хворобу нирок. Тому коли ми говоримо про ефективність інгібіторів НЗКТГ2 в цій категорії пацієнтів, ми говоримо про ефективність у 20% хворих з цукровим діабетом другого типу. А що робити з іншими категоріями пацієнтів? Як обрати найкращий інгібітор НЗКТГ2 на сьогодні? І от тут якраз першою, якщо ми читаємо зліва направо, буде вибір цукрознижувального препарату залежно від того, чи має атеросклероз пацієнт, чи не має, чи має він атеросклеротичне серцево-судинне захворювання, чи не має. І ось тут, якщо пацієнт має докази будь-якого атеросклерозу, так, чи це атеросклероз коронарних артерій, чи це атеросклероз брахіоцефальних артерій, чи артерій нижніх кінцівок, це все є АССЗ, це атеросклеротичне серцево-судинне захворювання. Ми знаємо, що цукровий діабет починається не одразу. Пацієнт проходить дуже багато стадій, так, від лише ожиріння, метаболічного синдрому, про що говорила Любов Костянтинівна сьогодні дуже докладно. Пацієнт проходить стадію переддіабету, і це все вже спричинює розвиток безсимптомного атеросклерозу. І фактично, коли ми бачимо пацієнта з діабетом в дебюті другого типу, ми бачимо більшість пацієнтів з атеросклерозом. Тому для більшості пацієнтів з цукровим діабетом другого типу ми будемо застосовувати саме цю частину алгоритму. Що тут сказано? Тут сказано, що пацієнту з атеросклерозом потрібно призначати препарати з доведеними серцево-судинними перевагами. Що це таке?
Це ті дослідження, які показали зниження серцево-судинної смертності, загальної смертності, кінцевої точки MACE, тобто поєднання серцево-судинної смертності і нефатального інфаркту, нефатального інсульту. Ось ці ключові докази будуть дороговказом для сучасного лікаря для того, щоб обрати цукрознижувальний препарат. А в 2015 році ми побачили результати дослідження EMPA-REG Outcome. Дійсно, в цьому дослідженні було показано, що на 32% знижується загальна смертність. Що стосується серцево-судинної смерті, там іще кращі результати, там на 38% знижується смертність. Тобто це не 3, колеги, не 2%, це 32% зниження загальної смерті. Що таке загальна смерть? Це поєднання серцево-судинної смерті і смерті від інших причин. І вже через 3 місяці ці лінії порівняно з плацебо на фоні терапії емпагліфлозином у 7 тисяч пацієнтів розійшлись достовірно, засвідчивши перевагу емпагліфлозину. Також в цьому дослідженні така важлива кінцева точка, як 3-point MACE, тобто поєднання серцево-судинної смерті і нефатального інфаркту, нефатального інсульту. Фактично, це все, що можна сказати про серцево-судинну ефективність препарату. На 14% достовірно знижувалась на фоні терапії емпагліфлозином порівняно з плацебо. Що ж у дапагліфлозина? Подивіться на цей слайд. На жаль, загальна смертність знижувалась на 0%. Тобто вона не знижувалась зовсім. Оці лінії порівняно з плацебо не розійшлись. Колеги, я зараз зникну з екранів тих, хто мене слухає онлайн, можна не наводити камеру. Для тих, хто в залі, я залишусь. Від того, що ми не говоримо про цю кінцеву точку, це не означає, що вона не існує. На жаль, на сучасних конференціях як ендокринологів, так і кардіологів фактично не розмовляють про цю точку, не розказують. І у лікаря здається, що масова частка важливості, да, цієї інформації, вона така маленька, що можна їй знехтувати. Але насправді це не так. Це дуже і дуже важливі дані. Емпагліфлозин знижує загальну смертність на 32%, дапагліфлозин на 0. Там дані на 7 тисячах пацієнтів, тут дані на 17 тисячах пацієнтів. Це дуже і дуже важливі дані. Що стосується кінцевої точки 3-point MACE, тобто поєднання серцево-судинної смерті і смерті, і фатального, нефатального інфаркту, нефатального інсульту.
Не краще від плацебо, не гірше від плацебо. Non-inferior, non-superior. Ми говорили, що там на 14%. На твердих 14% з емпагліфлозином. Тут 0. Чи можна цим знехтувати? Думаю, що ні. Це ті дані, які не можна переступити. Це дані, які не можна приховувати. Інакше у лікаря, який не знайомий з англомовними текстами цих досліджень, може статися уявлення про те, що цього не існує, і ніби препарати однакові. Вони однакові щодо впливу на ниркові точки і на події, пов'язані з серцевою недостатністю. Або можна сперечатися, хто краще, хто більш нефропротекторний, хто кращий щодо впливу на серцеву недостатність. Але щодо впливу на загальну смертність, на серцево-судинну смертність, на 3-point MACE, тут радикальна відмінність емпагліфлозину від дапагліфлозину. І ці дані не можна переступити як неважливі. Ці дані не можна приховувати. Інакше лікар не визначиться з своїм клінічним рішенням. Що йому? Понеділок, середа, п'ятниця призначати препарати, які знижують смертність, а вівторок, четвер, субота призначати препарати, які не знижують смертність. Яким пацієнтам повезе, а яким пацієнтам ні. Оце те, що важливе. Чому я про це кажу? Тому що там же в рекомендаціях АДА є такий блок, який присвячений інгібіторам НЗКТГ2. І там сказано, що якщо ви обираєте інгібітор НЗКТГ2, який є нефропротекторним, всі хороші, і кана, і дапа, і емпа. Якщо ви обираєте інгібітор НЗКТГ2, який хороший по серцевій недостатності, тільки дапа і емпа. Але якщо ви хочете профілактувати MACE, тобто знижувати серцево-судинну смертність, тільки емпа і кана. У нас немає кана. І невідомо, чи з'явиться. Тому для нас тільки емпа. Для більшості пацієнтів, для пацієнтів і 10% пацієнтів з серцевою недостатністю, і 20% пацієнтів з ХХН, і усіх інших тільки емпа. А ось також є дані метаболічні. Вони важливі. Що тут сказати? Різні препарати різної ефективності щодо цукрознижувальних ефектів. Потрібна комбінація, якщо на 1,5-2% глікований вище. Щодо маси тіла, також ми повинні цим опікуватись. Інгібітори НЗКТГ2 – це препарати, які знижують масу тіла, і це важливо. Доведено, що порівняно з тими препаратами, які найбільш часто призначаються, тобто на сьогоднішній день, на жаль, це похідні сульфанілсечовини, фактично немає різниці щодо впливу на рівень глікованого гемоглобіну.
Але різниця якраз полягає в тому, що в 12 разів менша частота гіпоглікемії. Тому дійсно, якщо ми обираємо вже порівняно з препаратами старими, з похідними сульфанілсечовини, то якраз ми повинні обирати емпагліфлозин. Додатковими бонусами є що? Зменшення маси тіла і додаткове зниження артеріального тиску. Ну, а тепер що ж ми досягли? Ну, подивіться, з 2022 року тенденція до призначення інгібіторів НЗКТГ2 краще, однозначно, з 5% ми виросли до 12%. Але це не 100% тих пацієнтів, які повинні були би їх отримати. Тому, насправді, нам іще багато і багато потрібно працювати для того, щоб запровадити схвалено і KDIGO, тобто нефрологами, і Primary Care Diabetes Europe, тобто це настанови сімейних лікарів, і, звичайно, АДА, застосувати цей підхід запровадження інгібіторів НЗКТГ2. Найкращим вибором, я вважаю, є емпагліфлозин. Я сьогодні вам це довів щодо впливу на кардіо-ренометаболічний континуум. Дякую вам.
Дякую, Костянтину Олександровичу. Шановні колеги, чи є у вас запитання? Дмитро Андрійович, я ж знала, що ми ненадовго прощаємося з вами.
Я не буду довго затримувати, якщо... Дякую вам, Константине Олександровичу, за доповідь. Я єдине, як кардіолог, маю все ж таки відреагувати з приводу 10% серцевої недостатності. Напевно, на останньому конгресі з СН дуже активно обговорювалось питання щодо недодіагностики СН, зокрема зі збереженою фракцією.
Це правда.
Пацієнти з цукровим діабетом – це ендокринологи, і вони не встановлюють цей діагноз, тому вони отримали при виписці, до прикладу, СН і ставлять його, кодують. А нові випадки вони не діагностують, тому я не погоджуюсь, що їх вкрай мало, їх набагато більше, не буду казати в рази. Друга ремарка, напевно, буде стосуватися, погоджуюсь з вами, що лікарі мають дуже уважно читати і відноситись до рекомендацій і до результатів досліджень. І ми не можемо їх, ну, скажімо так, співставляти. У нас немає прямих порівнянь і прямих досліджень між ЕМПА ДАПА. Ми можемо коментувати лише результати власних досліджень. І якщо говорити про загальну смертність за результатами EMPA-REG Outcome, це окрема категорія пацієнтів, яка досліджувалась з пацієнтів з цукровим діабетом, і вона не є співставною з категорією пацієнтів DECLARE TIMI 58.
Абсолютно.
Три короткі ремарки. Дякую вам за вашу доповідь.
А можна відповісти?
Абсолютно підтримую. Да, я зараз тільки свій комент, а потім ваша відповідь, Костянтин Олександрович. Ми тут не будемо зараз робити дебати, оскільки дебатів щодо ДАПА і ЕМПА, я думаю, вони відбуваються в будь-якій аудиторії, коли є Паралельні доповіді або послідовні доповіді. В мене тільки є маленька ремарка, що ми не можемо, не маємо права порівнювати різні дослідження з різною категорією пацієнтів, оскільки на різній категорії пацієнтів ми будемо бачити інший висновок. Це все рівно, що порівнювати дівчаток і мальчиків, як впливає на них МГТ. На мальчиків не впливає, а на дівчат впливає. Тобто пацієнти в ЕМПАРЕГі – це пацієнти з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями. Пацієнти в DECLARE-TIMI – це пацієнти з факторами ризику. Різні препарати працюють в різних категоріях пацієнтів. Ми не можемо їх порівняти.
Угу. Можна мою презентацію повернути?
Більше того, да, можна. Більше того, якщо ми зараз говоримо про кардіоренометаболічний континуум, то тут якраз дапагліфлозин виграє, тому що ми його маємо призначити у пацієнта з факторами ризику.
Угу.
А емпагліфлозин, за вашим трактовкою, ми маємо призначити вже тоді, коли є атеросклеротичні серцево-судинні захворювання, для того, щоб він вплинув на смертність. Тому апельсини з яблуками порівнювати не можна, хоча вони одного розміру.
Колеги, чому не можна, кому не можна і з якої причини не можна? Це треба в цьому теж розібратися. Да? Кому потрібен дапагліфлозин, який не знижує смертність в загальній популяції, да, пацієнтів з атеросклерозом. Да? От кому це потрібно і для чого потрібно, це теж потрібно розбиратись. Я абсолютно підтримую Дмитра Андрійовича в тому плані, що ну, треба діагностувати, треба шукати серцеву недостатність, це те, що важливо, тому що ці пацієнти в розгорнутій стадії хвороби мають п'ятирічну виживаність фактично так, як онкологічні хворі. Але оце те, що я хотів би вам показати. Нам весь час говорять, що це не можна порівнювати, це різні препарати. Чому? Тому що в них різні популяції. Так от я хочу дійсно зняти шляпу перед компанією, яка дослідила дапагліфлозин в категорії пацієнтів лише з факторами ризику. Але, колеги, за цим дизайном цього дослідження не було, в цій категорії пацієнтів не було пошуку атеросклерозу. Тобто пацієнти набиралися які? З цукровим діабетом другого типу і з факторами ризику. Артеріальна гіпертензія, ожиріння, куріння, і пацієнт міг бути включений. Що всім пацієнтам зробили коронарографію, що всім пацієнтам зробили доплер брахіоцефальних артерій. Серед цієї популяції теж були люди з атеросклерозом, і ви це розумієте, тому що ви маєте справу з хворими на цукровий діабет другого типу. Тому Вивчили, то вивчили. Але подивіться, будь ласка, на цей слайд, це дуже важливо. Оце зниження смертності рівне нулю, воно було таким самим і в категорії пацієнтів, які мали атеросклероз, і в категорії пацієнтів, які мали чисельні фактори ризику. Тому порівнювати дійсно весь DECLARE і EMPA-REG Outcome не можна, а категорію пацієнтів з атеросклерозом в EMPA-REG і з атеросклерозом в DECLARE можна і треба, тому що це фурор емпагліфлозину і фіаско ДАПО. Це так і є.
Це прихильники емпагліфлозину аплодують.
А тепер, ну, для чого нам бути прихильниками препарату, який працює лише по ХХН і по СН?
Знаєте, я би зупинила нашу дискусію.
Коли є препарат, який працює і по ХХН, і по СН, і по всій іншій популяції. От все, що я хотів сказати.
Знаєте, Костянтин Олександрович, я би зупинила нашу з вами дискусію на слові, на вашій фразі, до речі. Навіщо нам сперечатися? Наше завдання призначити інгібітор НЗКТГ2 якомога раніше.
Той, який подовжує життя, а не той, який байдуже який.
Ні, не скажіть. Дапагліфлозин теж подовжує життя, як цей
Категорії пацієнтів з серцевою недостатністю і хронічною хворобою нирок.
категорії пацієнтів з кардіорено-метаболічним синдромом, про які ми сьогодні говоримо.
Що стосується метаболічного синдрому, нуль ефекту. Нуль.
Подивіться пацієнтів.
І те саме, що стосується трикомпонентної кінцевої точки.
Костянтин Олександрович, ми будемо закінчувати сьогоднішні наші дебати.
Подивіться, нуль ефекту.
Наше завдання, шановні колеги, уважно читати дослідження, розуміти, в якій категорії пацієнтів що написано, якщо ми хочемо бути на high level. Але якщо ми хочемо бути достатньо професійними, починаючи від амбулаторної ланки до виписки пацієнтів з будь-якого стаціонару, якщо цей пацієнт має кардіо-рено-метаболічний синдром, в рекомендаціях виписці має бути написаний інгібітор натрійзалежного котранспортера глюкози другого типу. Це є ключовим в нашій сьогоднішній доповіді. Костянтин Олександрович, дякую вам дуже за емоційність.
Дякую вам.